Доброго дня, діти! Якщо ви вже за мною заскучали, то подивіться, будь ласка, невеличку розповідь і заняття і по можливості надішліть мені відповідь. Сподіваюсь, що скоро ми з вами зустрінемось знову в нашому садочку. Слухайте уважно. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про природу. Про природу. Природа нам друг чи ворог? Розгляньте, будь ласка, цей малюнок і подивіться, що тут ви бачите з природи. Я вам підскажу, природа тут це риби, комахи, птахи, тваринки, ліс, море, гори. Це все, діти, природа. Також природа – це сонечко, це вітер, це веселка. Природа буває різною. Природа є добра, а є погана. От коли трапляється землетрус, цунамі або ураган, то це природа небезпечна. А гарна природа – це коли ви бачите на вулиці гарне сонечко, веселку, росу. Тому, будь ласка, роздивіться ще раз цей малюночок і дайте відповідь мені на такі запитання. Які ви бачите тут безпечні природні явища, а які небезпечні. А також подумайте, може вам мами підскажуть, чому людина тісно пов'язана з природою, та чи людина природі друг чи ворог. Буду з нетерпінням чекати ваші відповіді. До зустрічі, мої любі!